Фармадол. Забудь про головний біль.
Але це не єдині розбірки, які вийшли в публічну площину. Я маю на увазі публічний наїзд Пригожина на Герасимова, це глава російського генштабу, там і матами було. І знаєте, з'явилась в мережі така інформація, що це через оцей конфлікт саме в Макіївці, так, так звані вагнерівці, вони собі повіджимали всі, ну, скажімо так, більш-менш нормальні будівлі, в яких можна розмістити боєкомплект і мобілізованих, ну, в їхньому випадку це зеки, так, і просто мобілізованим російським військовослужбовцям просто нічого не залишилось, як вибрати оце от Пе Те У. І там ще й був Б К, який здетонував. От як вам ще така версія?
Ну, цілком можливо, що... Ні, дивіться, то, що Пе Ве Ка, от приватна Вагнер користується величезною перевагою на, на лінії фронту, ну, тут не дивно. Я так розумію, що Суровікін працює в чітким, в чіткому зв'язку з Пригожиним, вони друзі. І, а ми знаємо, що всі приватні компанії забезпечуються суто за рахунок Міністерства оборони Російської Федерації. І а, він надає перевагу по забезпеченню цієї приватної компанії. І, до речі, конфлікт, от, який виник, бачите, як вони зробили? Вони звинувачують, незважаючи на те, що командувачем операції призначена Суровікіна, і він відповідає в тому числі за забезпечення військ, вони все ж все одно звинувачують вище керівництво, центральний апарат керівництва в тому, що їх начебто погано забезпечують. Вони хочуть виставити Шойгу і Герасимова перед Путіним в тому, що вони навіть не спроможні забезпечити належне, забезпечити належне постачання для військ, які, які воюють. Ну, то, що, то, що там вони застосовували нецензурну лексику, скажу так, вони ж, вони ж на ньому не, вони ж не ругаються матом, вони ж на ньому розмовляють. То вони просто вибрали діалект, який більш зрозумілий для, для них самих, як, ну, в ментальному, мабуть, контексті.
Я ще тут додам, я спостерігала за тим, що відбувається в новорічні свята, і з приводу цієї Макіївки, те, що там відбулося в Макіївці, так, в російських пабліках. І там, зокрема, ще така була цікава річ, знаєте, що от паралельно з цим наїздом Пригожина на Герасимова, там злили в соцмережу відео, начебто як на одному з корпоративів чи якійсь вечірці Шойгу танцює, там щось співає пісень і так далі. І це все паралельно з'явилося з цією Макіївкою, наїздом публічним на військових, так, на Міноборони і на Генштаб. Як думаєте, чому Путін і Ф С Б це не гасять, цей конфлікт?
А Путін вже не володіє ситуацією. Він вже пожинає плоди власного, власної системи, яку вже система керує. Система пропаганди керує, сам, сам апарат, який він створив, він керує. Пригожин сьогодні в такому, в такому становищі, що він може собі дозволити все, що завгодно. І тут, до речі, це вже, ну, фактично ми, ми з вами спостерігаємо початок руйнування а, державної машини Російської Федерації. Чому? Тому що який би не був поганий Шойгу чи Герасимов, вони посадові особи, вони держслужбовці вищого рівня, вищого. А президент, він в будь-якій країні, він гарант Конституції. І а, він зобов'язаний захистити не стільки там, якщо не подобається Герасимов, відправ його в відставку. Але ніхто не може виливати отакий бруд на таких посадових. Якщо Путін мовчить, то він нічого не може зробити. Ось, це, це головний признак е, того, що е, державний апарат розвалюється. А оточ... і що в оточенні Путіна починається вже відкрита е, боротьба за місце. На, поки що рядом з Путіним. Але в перспективі, я думаю, що вже боротьба буде переростати за місце Путіна. Чому? Тому що зараз еліти будуть дивитися, ну, я не знаю, ми з вами обговорювали в ефірі чи ні, але я ще наприкінці літа я казав, що, на мій погляд, Кадирів з його армією, ну, тоді Пригожин ще не засвітився так сильно, але я тоді висловив припущення, що Кадирів з його кадирівцями це та сила, яка може змінити власть в Російській Федерації. Не в тому сенсі, що Кадирів там претендує на пост президента, ні. Якщо з ним домовляться олігархи або політики, ну, якась там політична сила чи політичний клан, у нього, в нього є реальна власть. І сьогодні ми з вами реально спостерігаємо, що е, Пригожин, маючи розкручену, забезпечену і укомплектовану е, приватну воєнну компанію типу «Вагнер», може дозволити собі все, що завгодно. Сьогодні він е, матюками обклав там Шойгу і Герасима, завтра він матюками обкладе Путіна.
Я пам'ятаю, ви казали так ще влітку, що невідомо, з якої сторони Кремля може стати Кадиров, так.
Так, да, з якої сторони стіни Кремля, точно, <laughs> да, я теж задав. Може стати Кадиров. От, а сьогодні, а сьогодні я скажу так, а, а тепер, а тепер давайте уявимо собі. Сьогодні вийшов на авансцену, вийшов Пригожин. І Пригожин там позиціонує, що в нього є все, включаючи танки і літаки. А Суровікін може забезпечити йому все.
Всі види забезпечення надати. Людський ресурс там, будемо казати, не обмежений. Вони черпають з цих колоній стільки, скільки треба буде. В Росії на поч... до початку цього вторгнення по різним оцінкам рахувалося, що десь чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч, півмільйона, майже півмільйона в місцях позбавлення волі. Навіть якщо брати третину, то, то сто п'ятдесят тисячне угруповання можна сформувати. А, е, а сьогодні на території України там сто сімдесят, десь так, до двохсот тисяч оцінюється все угруповання на всій лінії фронту. От вам і реальна сила. І ще додайте сюди, а, а кадирівці можуть виконати роль того спецназу, який буде виконувати особливі завдання. До речі, у Кадирова є база в Санкт-Петербурзі і база в Москві. І я скажу так, в Москві вони взагалі прем'єр-паласі розташована. Ото база, п'ятизірковий готель, це база кадирівців у Москві. А, до речі, Санкт-Петербург, вони там от, буквально на, на тиждень, е, тиждень тому була спроба знов там е, захопити вплив на, як на учредительне собрання, е, це, е, це місцевий, місцева рада міста Санкт-Петербург називається. От. Так що і там у нього дуже, дуже сильні позиції. Вони навіть чеченські підрозділи, да, кадирівські підрозділи, вибачте, навіть забезпечували порядок на останніх виборах в Санкт-Петербурзі. Не поліція. Поліція спостерігала. Так що ці дві людини мають шалений вплив. І з кожним днем їх вплив буде зростати за рахунок е- фактично під їх командуванням приватної армії.